Нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема.
Так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Добрий день, дорогі гості!
Ми раді вітати вас на п'ятнадцятому міжнародному конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Мова – це духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях.
За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо нащадкам неоціненні скарби свого минулого і сучасного.
Починаючи з маличку і впродовж свого життя, кожен із нас повинен передусім створювати в своїй душі світлицю, в якій зберігався б найцінніший скарб – мова.
Українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'їна.
Землі, які співа соловія, землі, що повна вірою й добром. За неї щиро Богу помолюсь, щоб осягати мудрості глибині, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам за подив очі без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Ольга Володимирівна, йдіть до нас сюди.
Для вас гратиме Подеряка Максим твір «Метелиця».
Молодець.
Я чомусь розхвилювався. Дай, якщо хочете, можна я вам ще щось зіграю?
Сьогодні такий день, що дива творяться. Давайте.
Можна я вам ще щось зіграю?
Давай, давай. Нам сподобалося. Краще, ніж писати.
Та що зі мною не так?
Навколо скільки дівчат гарних, що може бути не так. Ну, це ж, бачите, і А ми підспіваємо. Лідія Григорівна, йдіть сюди підспівувати. Давайте, давайте. Дякуємо. Через рік зустрічаємося знову з вами. Козаче.
Максим, то вам побачення.
Ну і дозвольте, бо у нас Ольга Володимирівна тільки підійшла, представити члена оргкомітету, заступника голови журі конкурсу Петрик Ольга Володимирівна, старший викладач Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. І одного із найважливіших членів оргкомітету, берегиню Січового колегіуму Валентину Омелянівну Єршову, яка вже в п'ятнадцятий раз збирає нас тут усіх. Прошу, Валя Омелянівна.
Я вже вмішалась коротко у виступ моїх колегіантів, і єдине, що хочу додати, все, що вони вам сьогодні співали, що говорили гарні слова, це те, що в мене зараз на душі, на душі моїх, моїх колег, на серці моїх колег. Тому ми вам сьогодні всім зичимо, щоб ви якнайкраще написали роботи, бо ми віримо, що саме в стінах Січового колегіуму п'ятнадцятий раз збирається справді цвіт нації. Ми в це віримо. І я бажаю вам успіху, бажаю нашим колегам, вчителям, щоб діти показували якнайкращі результати. І, звичайно, найкращих чекаю на наступний рік і в Січовому колегіумі навчатись, і перемагати в подібних конкурсах. Успіхів вам!
Валентина Володимирівна зараз нам розкаже режим роботи. Прошу, Валентина Володимирівна.
Зараз вас всіх зап... Я, по-перше, я всім бажаю успіху. Зараз вас вчителі пройдуть в кабінети, сядете зручненько, в нас тепло. Тому прошу, перші йдуть, треті, четверті класи. В той бік, от дивіться, вчителька, яка гарненька, руку підняла. До неї підходьте, будь ласка.